Так, друзі, колеги, всім привіт! Закінчив я роботу для Андрія, зробив я йому сінорізку. Андрій у нас займається кіньми, має свій канал. Канал його називається на Ютубі «Підгаєцькі коні». Якщо хтось любить тварин, має бажання, може зайти, подивитися, дуже чудовий канал. Я і сам не знав, але вже познайомився з Андрієм, зайшов, подивився. Чудова річ. Просто коні, теперішній час, все мотоблоки, машини, техніка, вся різна мото, трактора, ну, коні — це жива тварина і дуже класно. У Андрія постала така проблема. Потрібно подрібнювати солому або сіно для коней, тому що йде великий дуже відхід. Відхід сировини, і поспілкувавшись, в нього також є проблема з 380 з мережею, є тільки 220. Ось, і ми зробили такий варіант на 220. 220, ось оригінальний двигун на 220. Решето я поставив сюди 16 мм. 16 мм решето стоїть, тому що для подрібнення на годівлю коней, великої рогатої скотини потрібно хоча б 16 мм решето, щоб була, можна сказати так, січка. Тут йде 25 йде автомат. Двигун у нас на 4 кВт, 220, хотів 380 сказати по привичці, бо в основному маю роботу з 380. 3000 обертів. Буде пізніше такий варіант, трошки менший варіант, я зменшив сінорізку, вже комплект я нарізав, щоб можна було кинути на 220 під 3 кВт, бо не всіх є можливість поставити, запустити двигун такий 4 кВт на 16 амперному автоматі, бо того, що є в людей 16 ампер, а поміняти можливості немає на 25 або хоча б 20-ку поставити, бо 16 ампер вибиває такий двигун. Ну, ампераж у нас є чудовий. Майже все по 240 вольт, що дуже дивно для зими. Ну, запускається 4, 5, 6 секунд при такому амперажі, виходить в роботу. Ось, поїхали. Якщо ампераж хороший, виходить в роботу буквально за 4 секунди. Якщо побачили по відео, 4 секунди і вже сінорізка є в роботі. Якщо є чудовий ампераж. Ось спрацював датчик, той де відсікає пусковий конденсатор. Коли він набирає середні оберти двигун, тоді відпускається контакт і працює тільки на робочому конденсаторі. Ось так. Повністю готова сінорізка до роботи.
Всім хочу побажати міцного здоров'я, наснаги і всього самого найкращого.